Добрий день, друзі! До вашої уваги, уваги хочу запропонувати сьогодні от нове надходження запчастин у нас до М Т З. Поприїжджали у нас вкладиші, шатунні корінні. Це у нас Дайда Metal виробник. Е, так, оригінальні у нас втулки бруса поприїжджали. Поприїжджали так от стяжки з кронштейнами е, у зборі. Потім розкос у зборі. Це білорусівські. Е, Наголошую, що вони от почали з першого січня цього року е, фарбувати все в червоний колір. Так, поприїжджали у нас папи, мами, це заглушки на е, швидкоз'єми, на муфти розривні. Так, це у нас кронштейни до е, пальців рульових.
Алло, алло.
Тяга суцільна така в зборі приїхала, непарна у нас була.
Я привез это самое, эти пары, что давал на поклейку, на поклейку.
Так, це у нас термостати приїжджали, є в зборі, є розібрані.
Да, десять, десять штук я привез, так? А теперь мне не хватает еще одна самая ящик на, на узкие. Вот я взял образец С тридцать четыре.
Це у нас вогнегасники поприїжджали, двохкілограмові, до речі, є до них кронштейни з хомутами, щоб кріпити на кабіну, на стойку кабіни.
Да, да, пар, пар не хватает.
Так, це у нас е, на вісь хитання.
Пар. Для тебя, для тебя, не для ребят, для тебя.
Задній міст забиваються втулочки, важелі у нас до щеплення.
Помнишь, я...
У зборі з гайкою оригінальні вали вторичні.
Ты ничего не давал.
Корпуса підшипники поприїжджали.
Я заказал на самое, делали накладки под них.
Це у нас на посилення навіски такі з пальцями поприїжджали важелі.
Так вот, накладки. И это самое. Надо было... Ты десять широких, десять узких.
Є оригінальні, є неоригінальні у нас вони.
Вот широкие я поклеил, я их привез.
Так, насоси масляні поприїжджали.
Здесь вот тебя лежат.
В асортименті вони у нас там на двадцять сім, тридцять два, там двадцять вісім зубів.
Теперь мне дома лежат мне это самое, на десять узких, но нету пар. Надо еще.
Гаєчки до вала первічного поприїжджали. Це у нас мотор склоочисника такі от поприїжджали. Друзі, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся. До речі, хочу наголосити, є у нас отакий от коврик суцільний. Так, коштує він тисяча чотириста гривень, а от саме цей коврик, він, в нього є недоліки, тут брак заводський. Ну, наприклад, бачите, отаке от воно не приварено чомусь отак от. А отут от трошечки, от бачите, отаке. Таке от воно корт трошки торчить. Ну, тобто воно на швидкість ніяк не впливає, ну це, ну, ну щось тут трошки є. Знижка на нього, тобто новий в нормальному стані, в товарному вигляді він коштує тисяча чотириста, а от саме цей коштує дев'ятсот гривень. Якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео можете знайти. Дякую вам за перегляди, на все добре.